Людство, долаючи безмежний космос, нарешті колонізувало планету Бі. Під багряним небом із тінями чужорідних гір нові міста росли, як гриби після дощу. У цих містах більш амбіційні змогли здобути посади мерів нечесним шляхом за допомогою хабарів. Світло штучних сонць осявало їхні кабінети, де вони вершили долі багатьох, прикриваючись гаслом розвитку та процвітання. Таємні зустрічі в розкішних залах ставали нормою в той час, як прості люди боролися за своє місце під новими зірками. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нам з вами доведеться стати справжніми політиканами і за допомогою хабарів та обіцянок пробивати собі шлях наверх у грі Planet B в локалізації видавництва «Розум». За фактом, це в нас євростратегія на менеджмент ресурсів, розміщення міплів, побудову табло, ще й з економічною складовою, адже гроші у цій грі відіграють дуже і дуже важливу роль. Проте, тут так багато всього намішано, й треки виробництва, і з можливістю прокачування, і вплив на ваші дії настрою населення, і голосування, яке буде надавати вам можливість обіймати посади, і вплив на корпорації, і приймання законів. Отже, готуйтеся, поговорити буде про що. Тож, поїхали. Головною метою гравців, як не дивно, стає заробіток найбільшої кількості переможних очок, які у цій грі відмічаються тими самими грошима, тільки їхньою зворотньою стороною. Отже, уся партія триває до моменту, поки не закінчиться стос конгломератів, які раді укласти з вами угоду. В цілому ці конгломерати і є основою для виконання будь-яких дій у грі, адже саме на них зазначається, що саме ви можете виконати під час свого ходу. Тож, в цілому, єдине рішення, яке ви повинні прийняти у свій хід, це обрати один із трьох конгломератів, викласти на нього валізу з запасу і виконати вказані дії. Проте тут так само може зазначатись і ціна в настрої, яку ви повинні сплатити. В цілому настрій є доволі важливим під час виборів, адже ви можете як заробити додатково грошенят і голосів, так і втратити їх і допомогти суперникам. Тим паче, що й наприкінці гри так само цей трек вплине на кількість зароблених вами переможних очок. Тож дії, що ви можете зустріти на плитках, можуть бути дуже і дуже різними. Наприклад, ви можете виробляти ресурси. Просто обирайте одну із ліній виробництва та й отримуєте зазначені ресурси. Проте, під час гри ви можете купити собі нові жетони виробництва за десять доларів і замінити один із існуючих ресурсів на новий. Усього у грі є сім типів ресурсів, і найчастіше вони вам будуть потрібні, щоб іноді сплачувати вартість деяких дій. Проте, зазвичай, щоб продавати їх, заробляти гроші і, відповідно, чим більш цінні ресурси ви будете виробляти, тим краще для вас.
Продати ресурси ви можете коли завгодно, проте цінник буде постійно змінюватись і залежить від поточної сторони плитки того чи іншого конгломерата. А ось маючи вдосталь грошей, ви вже можете обрати дію будівництва і побудувати одну зі своїх трьох споруд, що є на руці, сплативши за неї певну суму і виклавши біля планшета, а також отримавши зазначену кількість переможних очок. Тепер, маючи споруди, ви можете виконувати зазначені на них дії, але не просто так, а спершу виставивши на них трудяг або хитрунів, або розумак. Проте для цього потрібно, звісно, обрати певну дію, яка й дозволить або узяти собі у запас, або виставити своїх міплів на будівлі. І якщо ви заповнили комірки на споруді, ви активуєте її бонус з однієї із двох зазначених комірок. Проте більше ви не зможете активувати цей бонус, поки не звільните комірки на будівлі під час виборів. До речі, цікавими є будівлі із двома окремими робочими зонами, таким чином ці споруди можна активовувати двічі. Також у грі є три фракції, на які ви можете впливати і заручитися їхньою підтримкою. Кожен такий символ дає змогу просунутися треком фракції або активувати бонус комірки, якщо є пташка на символі бонусу. І відповідно отримати або переможні очки, або грошенята відповідно до свого положення маркеру. До речі, цікавим моментом у грі є карти новин, які ви можете отримати, активуючи такий бонус. Вам завжди доступні три карти на вибір, і кожна із них дасть вам якийсь бонус. Проте, якщо на останній зіграній вами новині буде ось такий символ, це означає, що ваші поступки виходять за межі моралі, і це може зіграти вам як на руку, так і проти вас при виконанні певних дій. Наприклад, коли ви будете виконувати дії своєї посади після виборів. Так-так, <laughs> стати президентом чи прем'єр-міністром у цій грі не так то й складно, і бонусів від цього буде доволі багато. Правда, втриматись на вершині буде ой як непросто. До речі, давайте якраз подивимось, що саме призводить до виборів. Кожного разу, отримуючи такий символ, ви рухаєте жетон треком у відповідному напрямку. І якщо наприкінці вашого ходу жетон знаходиться на останній правій комірці, зараз будуть відбуватися вибори. На початку гри ви поклали у мішечок три своїх голоси, і кожного разу, отримуючи такий бонус, ви додаєте туди певну кількість своїх жетонів голосів. І тепер, нарешті, прийшов час дізнатись, чи оберуть вас президентом. Проте тут демократія працює трішки інакше. Спершу під час виборів ви повертаєте усіх трудяг, адже голосувати комусь то потрібно, проте більше восьми кожного типу у вас у запасі бути не може. Далі ви отримуєте бонуси за вашим настроєм або навпаки зазнаєте штрафів. Після цього ви дістаєте із мішечка три жетони голосів і ще по одному за кожен такий куплений жетон шахрайства.
І таким чином робить кожен гравець за столом, дістаючи від трьох до п'яти жетонів, поки усі жетони в мішечку не закінчаться. А після ви ще можете додати собі жетони голосів за інші жетони шахрайства, якщо ви також їх купили. Після цього залишається порахувати кількість своїх жетонів голосів, що ви дістали із мішечка, і той, у кого їх буде більше, стає президентом. Друге місце прем'єром, а третє і четверте лама та дронт. І відповідно за свою посаду ви відразу отримуєте зазначену винагороду в переможних очках. І якщо це президент, то відразу це двадцять п'ять очок. Проте ви скидаєте усі свої жетони голосів, і так само ваші голоси скинуть і інші учасники виборів. Тобто у мішечку у вас після виборів не залишиться жетонів. Прем'єр також скине свої голоси, проте тільки в себе. А от усі інші жетони повертаються до мішечка. Тож так, президентом бути доволі круто, проте шанс на повторні перевибори стає дійсно мізерним. Проте тепер, займаючи посаду, у свій хід ви отримуєте додаткову можливість виконати особливу дію залежно від того, аморальні ви наразі чи ні. До речі, будучи президентом, кожного ходу ви повинні приймати закони, і це так само залежить від вашої аморальності. Це можуть бути або жовті закони, або сині. І відповідно ви повинні обрати одну з двох сторін закону і отримати як зазначений бонус для себе, так і надати бонус усім іншим гравцям. Тож вибір повністю лягає на ваші плечі. До речі, щодо конгломератів. Коли ви викладаєте портфель на останню комірку треку, відбувається обмін. Ви отримуєте бонус залежно від вашої аморальності, а далі перевертаєте цей конгломерат, якщо він лежав сірою стороною догори, і замінюєте ціну на ресурси. Проте, якщо плитка лежала червоною стороною, вона видаляється і викладається нова. І от в цілому, таким чином гравці виконують ходи, обираючи одну із трьох доступних плиток конгломератів, виконуючи зазначені на них дії, активуючи свої споруди і намагаючись заробити якнайбільше грошей та переможних очок. І коли на поле викладається остання плитка конгломерату, усі гравці роблять по останньому ходу, і гра завершується. Наприкінці ви ще зможете конвертувати свої гроші в переможні очки, отримати по два очки за кожен крок на треках фракцій, а також втратити чи отримати очки залежно від вашого настрою. Крім цього, позосталі голоси у торбинці також можуть принести переможні очки, а от останній президент додатково заробляє ще двадцять очок. І на цьому все. Додаєте ці очки до зароблених під час гри, і це і визначає переможця. Настільна гра Planet B – це якась неймовірна солянка із всеможливих механік. Тут тобі і менеджмент ресурсів, і виставлення міплів, і побудова табло, і побудова мішечка, прокачування треків. А ще не забуваємо про активації конгломератів.
Та, звісно, унікальні ролі, які гравці можуть отримати за свої посади. Це незважаючи на те, що тонкощів всіляких тут ще більше, як і ті ж карти новин, що за фактом, крім самих бонусів, ще й можуть надати тобі статус. Проте, не дивлячись на таке різноманіття, на диво все, по-перше, працює дуже і дуже гармонійно, а по-друге, все гарно обгорнуто історією і логічно вписується в сценарій. І до того ж сказати, що гра виглядає прям дуже і дуже складною, під час гри я б також не сказав цього. Тому що у вас є обмежена кількість можливостей під час ходу, вибір із трьох конгломератів і все. Інше це сторонні бонуси, як купівля споруд, продаж ресурсів чи виконання дії своєї ролі. Що із цікавого? Ну, по-перше, отримання невеликого бонусу, коли ти останнім виставляєш кейс в конгломерат – дрібничка, але все ж приємна. По-друге, дуже крута ідея інтеграції настрою у гру та його впливу саме під час виборів. Супер ідея, яка дійсно класно відображає саму сутність ідеї, що виконуючи якісь круті за бонусами дії, які обгорнуті в щось не дуже приємне суспільству за темою, ви страждаєте. Проте отримуєте бонуси і навпаки. Менше отримати бонусів зараз, проте більше під час голосування. А щодо голосування, це просто, просто дуже круто зроблено. Як тонко підійшли до цього питання, що ти не просто тягнеш фішки і рахуєш їх, ні. Ти ще й впливаєш на кількість цих фішок, що ти дістаєш купівлею особливих плиток шахрайств. І тим самим ти можеш дістати більше фішок, ніж суперники, надавши собі більше шансів на перемогу. Але й у той самий час вирішує все, все рівно доля. І також це скидання фішок після займання найвищої посади. Видно, наскільки багато гра тестувалася. І ось такі ніби прості й логічні на перший погляд речі, до них ще й потрібно було прийти. Як та ж, наприклад, аморальність завдяки картам новин. Ніби взагалі неважлива річ, але це ще один винтик до різноманіття самої гри і можливість впливати на ті чи інші зароблені бонуси. Так, звісно, ось так просто взяти і пояснити всі аспекти і тонкощі цієї гри новачкам є доволі складно. Хоч за фактом ігроладно гра й не видається такою, але це така її специфіка, та й ще через таке різноманіття вона на початку відчувається перевантаженою через велику кількість факторів, які треба враховувати. Проте з часом, розуміючи головну ідею гри, планування тільки відносно наявних конгломератів, це стає трішки простіше, не набагато, але стає. Що цікаво, грати повноцінну планету B можна у будь-якому складі. Так, звісно, на чотирьох виходить більш цілісна картина, проте навіть на двох із цією простою маріонеткою все доволі непогано. Адже не дивлячись на таку тему жадібності і боротьби за владу, у грі немає взаємодії між гравцями. І на цьому, мабуть, у мене все про гру Planet B. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!